Усім привіт! Суботнього вечірнього вечора усім. Я зараз трішечки почекаю, щоб ефір гарно розійшовся. Хоча, можливо, 10 секунд цьому не допоможуть. Сьогодні з вами я хочу подивитися. До речі, я представлюся ще раз. Мене звати Альона, я з міста Харків. Я допомагаю людям тим, що допомагаю їм відчувати тепло і затишок, створюючи для них це чудове взуття. Сьогодні з вами я хочу розпакувати цю величезну коробку, яка вже кілька днів на мене чекає. Це матеріал, з яким я працюю. Дуже багато від підписників приходять питань, який матеріал я використовую, як він виглядає, звідки він їде, який він на якість. І ось мені сталася нагода, я отримала посилочку Укрпоштою, вона чекала. І зараз з вами ми її розпакуємо, а потім покажу поближче ці готові вироби вам. Так, це вовна. Я її замовляю в Австрії. Це вовна сорту бершаф, особливого сорту, який використовується для взуття, для сумок. Так, гарно запечатали в Австрії. Так, я тут... Щас. Я це сьогодні веду ефір на подвір'ї, тому що тут зручніше просто це все розпакувати. Дякую, дякую вам. Всім вітаю, хто доєднується, так. О, вона щось без... Зараз подивимося, як упакували. Вони завжди упаковують в рулони, і кожен рулончик по кілограму. І в такий папір екологічний. Зараз щось я бачу, воно тут якби без папіру чи що. О, так вони щось зекономили <laughs> мені на папірі сьогодні, ну, в цей раз. Я думала, я вам так кожен рулончик покажу, блін. Ну, а що? Ну, от дивіться, як вона виглядає. Це, звісно, для мене новинка, що вони так. Це вперше за 8 років я отримую в такому вигляді вовну. Вона кожна в рулончику, акуратна. Ось у мене приїхали натуральні кольори.
Світло-сірі. Вам видно, да? А то якось засвічує. А, ось рулони на низу, бачите? Є. Зараз я вам покажу світло-сірі, світло-бежеві, мій улюблений смарагдовий. Мабуть, у них не хватило такого упаковочного папіра. Ой. Так, ось отакі рулончики, біленька тут. Ось такі по кілограму рулони я отримую. До речі, один такий <laughs> момент. А, криза. Ну да, можливо, не хватило на фабриці і була криза у них. А так, зберігати мені в рулонах дуже зручно. Тому що, знаєте, вона не кашлатиться, а коли завжди її двигаєш туди-сюди, вона може просто сама по собі звалятися і ще й самі тапочки там позвалюються. До речі, такий момент, хто замовлятиме собі вовну, щоб ви розуміли, що в Україну ж посилочка їде до 150 євро без розмитнення. А вже більше, то треба буде платити мито. Тут у мене 8 кілограмів помістилося. Ви бачили, так? <laughs> Дякую. Тут помістилось у мене 8 кілограмів вовни. І, до речі, хто забажає, я можу поділитися і продати якусь частину, якщо мене дивляться якісь майстри, можливо, захотять, бо в Україні цього матеріалу, на жаль, зараз немає. Чим би я хотіла ще похвалитися. Ось, бачите, це ж біла вовна, ось із неї ось такі вироби. Зараз камера не передає насиченості, вони більш такі рожеві, о, більш такі рожеві і симпатичні. Тапочки в мене на фотографії десь вони є. Підшиті вони замшею, в тон так замовниця захотіла. І без п'яточки. І малюночок вона захотіла ось таку яблуневу гілочку. І тому я її попросила <laughs> трошки затримати, бо я хотіла так дуже розпечатати, розпакувати цю посилочку і зразу показати ці вироби, які у мене є, щоб вони були <laughs> продемонстровані. І також я ще займаюся в'язаним взуттям і ще хочу показати ось такий у мене готовий виріб получився. Прийшов песик з прогулянки, п'є воду, якщо вам це чути.
Це у мене експериментальна, я таку ще не в'язала. Експериментальна модель може бути в різних кольорах, в однотонних, в сегментному окрашуванні, фарбуванні. І головне, що тут є в'язана устілка. Знаєте, вона дуже комфортна. Ніжка не париться, не сковзає по, знаєте, такій шкіряній, яка там є, або еко-шкіра. Оце дуже ми самі експериментуємо, ходимо і ми дуже задоволені цим. Ну, ось це все, що <clears throat> я хотіла сьогодні вам тут показати. Дякую, що ви були зі мною. Слідкуйте за моїм процесом, за моїми роботами. Я рада, що ви наставили мені вогників, вподобайок. Все, тоді до зустрічі наступного разу. Па-па!